Вовчанськ палає. Місцева влада наголошує, що прориву росіян у місто не допустили. Бій триває на північній околиці. Ворог оприлюднює відео з наслідками ударів. Гатить великими калібрами. У Вовчанській міській військовій адміністрації підтверджують, ситуація стабільно важка.
Ситуація на сьогодні така ж важка і критична, як і вчора і позавчора, тому що ворог постійно обстрілює місто. Місто майже зруйноване. Збройні сили України захищають наше місто, воно повністю під контролем, але є невеличкі групи, які намагаються зайти на околиці міста, тому там іде стрілецький бій. Знаходитись в місті вкрай небезпечно, тому що можна постраждати від вибухів або обстрілів. Тому зараз максимальне пересування по місту заборонено. Працюють хлопці на броньованих машинах Національної поліції України, які вивозять людей з міста.
Влада стверджує, що більшість населення виїхало з міста на власних автівках. Хто не може це зробити самостійно, зголошується на евакуацію.
Давайте, виходьте! Давай, давай, швидше! Так, вы выходите?
А в мене є на спину, що її надіти.
Так, тихо, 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 тихо. Давайте, намордник есть на нее?
Намордника немає, а те, що на спину надівати.
Давайте помогу.
Блядь, генератор стоїть.
Ты в рот ему ноги тому генератору.
Молодой чоловік, затащіть його.
А? Кого?
Хоч у сарай. Генератор.
Сейчас.
Перебувати на лінії фронту вкрай небезпечно. Поліція повідомила про зникнення двох волонтерів з Київщини, які приїхали до Вовчанська ще 10 травня. За попередньою інформацією, їхню автівку могли розстріляти росіяни. Харківська обласна прокуратура водночас повідомляє про розстріл цивільного чоловіка в селищі Стариці. Ще один чоловік зник. Це сталося у вівторок.
Ми взагалі нікуди не виходили, це з 5 суток взагалі з хати нікуди. Нікого ми не бачили, нікого ми не... Ну, ми води боялись вийти взяти на задвір у колодязь.
Дуже-дуже тяжела ситуація. Сьогодні у підвал, з вулиці у підвал, якщо встигли втекти, а то, може, там і осталося б.
З усіх сторон там вообще. Вчора вечором, як глянули, там і там, і у нас по сусідству дом перед згорів, потім напротив трошки далі згорів сюди 3 чи 5 домів. Ну, сам дим, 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 ну страшне.
Очень плохо. Вже як виїжджали, пішки прийшлося йти аж до переїзду, тому що вже ж ніхто не заїде в город, бо вже там таке бахкання, що ужас.
Люди повинні самі проявити свідомість і виходити якнайшвидше з міста, де проводяться бої. Вони сидять до останнього, вже коли на їхні вулиці зайшли російські військові, вони тепер телефонують: "Евакуюйте нас". Коли там ідуть уже активні стрілкові бої, туди вже не може добратися фізична група евакуації, тому що наш автомобіль вчора був розстріляний, один із автомобілів. Так точно мій автомобіль позавчора потрапив під обстріл, танковий обстріл в місті Вовчанську.
Вовчанським поліцейським пощастило. Вони прямували броньованою «Тойотою», яку півроку тому їм передали як допомогу від США. Екіпаж правоохоронців опинився під прицілом снайпера. Одна машина врятувала одразу три життя, кажуть захисники.
Відповідно до заявки на евакуацію забрати жінку похилого віку з міста Вовчанськ. Однак, коли ми вже під'їжджали до її будинку на перехресті вулиця Тельмана та вулиці Короленка, ну, по нам відкрили вогонь. Перше влучання було, скоріше за все, це був снайпер, оскільки постріл йшов прямо з сторони кордону та місця дислокації на даний час військових РФ, безпосередньо в лобове скло, в область моєї голови. Тобто намагалися зняти водія. Однак після того, як вони зрозуміли, що не вдалося їм пробити лобове скло, вони відкрили вже шквальний вогонь з різної стрілецької зброї.
Далі росіяни не пройдуть. В Генштабі заявляють, що від початку року засіяли території Харківської області десятками тисяч мін, а процес побудови фортифікацій не припинявся на всій лінії зіткнення. Натомість проєкт Deep State має менш оптимістичні повідомлення. Оприлюднили звалище вибитих зубів дракона десь на околиці Липців, що на Харківщині. Забуті усіма бетонні загородження лежать обабіч шляху. Аналітики посилаються на власні джерела серед бійців. Ті кажуть, що цю картину спостерігали ще понад рік тому. Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку.
Більше резервів. Збройні сили України готують 10 нових бригад. Про це розповів командувач сухопутних військ Олександр Павлюк в інтерв'ю The Economist. Це підготовка до потенційного наступу Ерефії. Частину бригад розгорнуть для захисту столиці. Мовляв, Кремль не відмовився від ідеї захопити Київ. Чи є нині передумови для наступу та до чого готується військове командування, експертів слухала Марта Шикула.
Взяти Київ за 3 дні було великою мрією та основним завданням росіян на початку повномасштабного вторгнення. На броні везли не лише зброю, а ще й парадні кітелі, щоб пройтися Хрещатиком. Але ЗСУ феєрично розгромили плани ворога. Нині росіяни взялися активно штурмувати на Донеччині, пробують прориватися на Харківщині. Не відмовляються від ідеї захопити Київ. Про це в інтерв'ю The Economist розповів командувач сухопутних військ Олександр Павлюк.
Захист Києва залишається однією з наших головних турбот, як би важко не було на Сході. Це серце України, і ми знаємо, яку ключову роль відіграватиме захист столиці у майбутньому.
Критична фаза війни настане у найближчі 2 місяці, прогнозує командувач. Тому нині Збройні сили формують 10 нових бригад для підготовки для наступу росіян. І частину з них розгорнуть саме для захисту столиці. Наразі, кажуть аналітики, загрози наступу на Київ немає.
Чи є війська, які зараз можуть наступати на Київ? Ну, комусь потрібно на Київ наступати. Відповідно, повинні бути війська на кордоні з Білоруссю, на півночі нашої країни, для того, щоб вони розпочали наступ на Київ. Були прогнози стосовно відволікаючих дій на Харківщині через перекидання підкріплень в цьому напрямку. Ці прогнози справдилися. То зараз ми маємо відволікаючі дії на Харківщині, в харківському прикордоні, які спрямовані на те, щоб ми туди перекидали резерви і послаблювали, скажімо так, наші порядки на сході. А напроти Києва поки немає військ. Ну, відповідно, і зараз розмову не варто про це вести. Якщо вони будуть з'являтися, в якій кількості, в якому складі, якісному та кількісному, тоді будемо робити якісь прогнози.
Але ворог може з'явитися в будь-який момент, кажуть військові. Ефект бліцкригу ніхто не скасовував. Тому нині наше військове командування готується, мають бути на поготові і бригади, і фортифікації.
Будь-яку хвилину ворог може ввести в бій, ну там бригаду, дві, тобто провести розвідку боєм, що змусить нас відтягнути на захист Києва дійсно потрібні резерви, які потрібні на інших ділянках фронту. Ворог фактично він не зробив вже ставку на швидкий прорив на Харківщині. Ні, він просто зробив силу на розтягування і так шалено обмеженого українського ресурсу з метою, ну скажімо так, він ускладнив нашу саму логістику в системі оборони. Тому ніхто не сказав, що ворог вже післязавтра не спробує те ж саме зробити на Київщині чи на Чернігівщині.
Для прориву у ворога забракне сил, але розпочати бойові дії на кордоні чи захопити найближче село вони зможуть. Для цього сил достатньо. Експерти припускають, таку тактику ворог може використати задля успіху на інших напрямках.
В них є такі ресурси. Вони можуть це підтримати авіацію, вони можуть це підтримати артилерію в достатній кількості, достатня кількість техніка.
Тобто в них все є, в них немає сил для прориву, а в них є сили для того, щоб захопити там село на півночі Київської області, і нам з метою оборони Києва, тому що це завжди, як завжди, викличе панічний настрій в Україні, прийдеться кидати ті ресурси, які, можливо, зараз більш потрібні на Бахмутському напрямку, на Харківському напрямку.
Копається, будується, закопується. Тому, якщо хтось спробує, це якраз одна з тих ліній, яка на значній відстані від кордону. Це ж не перша лінія і навіть не друга.
Експерти припускають, при черговій спробі піти на Київ ворогу доведеться продумувати шлях, як це зробити, бо їхній перший сценарій успіху не мав.
У них був інший план. У них був план, як в Кабулі, колись в Афганістані, аеропорти, десант, тільки не а це не вийшло, тому все інше в них посипалось. Вони можуть спробувати в інший спосіб. Вдасться їм чи це, чи ні, ну ми впевнені, що ні, що ми зможемо їх зупинити, але знов-таки ті бригади, які, каже командуючий сухопутних військ, частково будуть знаходитись на охороні Києва, якщо вони полізуть. Але в Києві от всі ці люди, які ховаються від ТЦК, які там в спортзали ходять, ну треба буде замість штангів вже брати автомат в руки.
Не певні експерти, що Олександр Лукашенко ще раз дозволить вторгнення через білоруський кордон.
Йому буде дуже страшно. Зараз він чудово розуміє, що як тільки вони сунуться, буде удар у відповідь. І це вже тут нам вже не буде територія Білорусі чи не з Білорусі також ми будемо бити по тилах. Ну і я думаю, що от це його лякає, і він сам себе заспокоює: от в мене Іскандери, от в мене ядерна зброя, я такий, я сякий, а в очах переляк такий, що тому я думаю, що він не погодиться. А з іншого боку, я думаю, що Путін не запитувати не буде.
Аналітики кажуть, якщо Ерефія і наважиться знову піти на Київ, то це буде їхнім черговим провалом, бо тут наші військові вже добряче підготувалися зустрічати ворога. Тим паче ЗСУ готує нові сили. Марта Шикула, 5 канал.